Українська Волинь древня, велична, знана старими мапами Європи. Це, власне, один із 15 наших історично-етнографічних осередків. Він, як і вся наша країна, має глибоку мультикультурну історію і зачіпає кілька сучасних областей. Волинська область – його дуже особлива і самобутня частина. І докази тому не просто лежать на поверхні, а прикрашають його сучасну карту. Як матимете час, заскочте до сусідки Луцька Олики, нині тихої і скромної, але з розкішним українсько-польсько-литовським насліддям. За весь час свого існування волинська земля зазнала стількох змін влади, законів, але законсервувала для нащадків те, що було тут задовго.